Ну що, поговоримо? Так, я тут сижу з гусаком, його звати Валерчик, всім приємно познайомитись. І хочу зробити ось таке лампове відео на ліжку. Навіть хочу спробувати зробити його майже без монтажу, для того, щоб просто передати себе в моменті і скоротити свій шлях на витрати на монтаж і так далі. Спробувати ось такий формат. Одразу познайомимось. Всім привіт! Це ваша Bakulyasha, мене звуть Катя, і я рада ось так от сісти і спробувати продовжити свою рубрику, яку я колись почала, де ми просто говоримо звичайно, як звичайні люди. І що я хочу обговорити? Мене тривожить зараз одна думка. А що, якщо ми насправді найбільше за все боїмось того, що у нас щось вийде? Тобто, що, якщо ми насправді боїмось не того, що в нас нічого не вийде, що е, в мене все буде погано, що я не зароблю, що в мене будуть погані стосунки. Ми вже в цьому. Все життя – це суцільна низка невдач. Ну, типу, я впевнена, що кожен з вас зараз, коли буде згадувати своє життя, ну, чи було в нього так, що в нього все було ідеально? Ні, не було. Чи було в нього так, що в, яку, в якійсь справі, яку він почав, в нього було все супер-пупер круто, класно? Ні. Кожен з нас десь факапився, провалювався, отримував якихось триндюлей, ми колись закохувались і нам відмовляли, ми колись хотіли прийти на якусь роботу, а нас не брали. Ми завжди, усюди отримували відмови. Ми завжди усюди отримували негативні відповіді, негативні реакції. Навіть у ситуації з батьками, те, як ми зростали, те, як формувалася наша психіка з самого дитинства. Коли нам казали, ні, це не можна, ні, тут ти не будеш так себе поводитись. Ми не отримували того, чого ми хотіли. Тому насправді ми звикли до того, що ми не ідеальні, життя не ідеально і зовсім не успішне. Тому мене просто як м- осінила така думка, вона насправді зі мною вже дуже давно, я дуже давно про неї думаю, але саме зараз вона чомусь в мене просто крутиться в голові. Саме зараз я розумію, що, а можливо, в цьому і сенс. Можливо, саме в цьому і проблема. І якщо змінити просто наше сприйняття, якщо змінити розуміння, чого саме ми боїмось, можливо, саме це допоможе нам рухатись зовсім в інший бік. І це просто, типу, бум створює в голові.
Трошки нехай Валерчик полежить, бо він мене тут бісить збоку. Сенс в чому? Контекст. Чому я почала про це так багато думати? Зараз я проходжу вже не перше навчання в своєму житті, за яке я віддала на цей момент, I'm so sorry, ексклюзивна інформація, півтори тисячі доларів. Чи були в мене ці гроші? Ні. Коли я на нього заходила, в мене не було й далеко ані відкладень, ані таких грошей, ані навіть думки про те, що я зможу ці гроші десь взяти. Що мені допомогло, що я прийняла це рішення? Я не думала. Я не задумувалась над тим, що з цього вийде. Коли я приймала рішення піти на це навчання, в мене, звичайно, в голові одразу виринали якісь страхи. Страхи того, що де я візьму ці гроші, як я зможу це оплатити, чому я взагалі готова прийняти це рішення і купу всього іншого, як зазвичай. Але в мене увімкнувся ентузіазм. Чим менше часу я витрачала на прийняття цього рішення, чим менше часу я витрачала на те, щоб обдумати все, що мені потрібно, щоб зважити, обдумати, що мені заважає, обдумати взагалі будь-що, чим менше я витрачала часу на це, чим швидше я приймала рішення, тим легше воно мені давалось. А вже потім в мене почали бути не тільки негативні думки, бо вони, типу, одразу виникають, і ти така, типу, ну, блін, ти можеш що з цим робити? З негативними думками, зі страхами. Прорахувала, прописала, декомпозиція, можеш цього досягти чи не можеш цього досягти? Що робити, якщо потрапиш в просак і в найгіршу дупу взагалі в своєму житті? Ну окей, кредит, е, займи які чи щось таке. Це твоє рішення, за яке ти будеш нести відповідальність. А коли ти вже, типу, це все увійшов, тобі потрібно діяти. Ти не приходиш на навчання просто, щоб віддати гроші. Ти можеш сісти, нічого не робити, не користуватись навчанням зовсім. Ти можеш це робити спокійно. І в тебе будуть негативні думки. Блін, який я дебіл, я пішов на це навчання, витратив купу коштів, нічого не зробив, треба ці кошти десь брати. І ось ця вся негативщина. Давайте будемо чесними. Ми всі живо, живемо в цій негативщині кожного дня. Кожного дня в нас якісь проблеми. Кожного дня, блін, що мені сьогодні приготувати, пожерти? Блін, це треба йти в магазин, щось придумати, що купити. Бляха, які ціни, це треба більше заробляти. Блін, яка дурна погода. Ми кожного дня на негативі. А як тільки з'являється думка про те, що нам треба робити якихось більше зусиль, про те, що ми можемо змінити своє життя, то ми такі, типу, е- Що? У нас одразу стіна, ширма. Ми одразу сідаємо в коробочку, там, де нам зручно, комфортно, там, де ми розуміємо, що та ну чекай, ну, мені нормально, я хочу пожалітися, я хочу жити таке життя. Ні, я не хочу жити таке життя, я хочу краще, але робити більше якихось інших дій. Я і так роблю достатньо, я маю робити те ж саме і отримувати більше. Це наші вимоги. Ми постійно знаходимося в негативщині. То, можливо, реально нами керує страх того, що коли ми зробимо інші дії, більше дій, в нас вийде. І це реально неймовірне усвідомлення навіть із цим навчанням, бо саме тут зараз, типу, це навчання по масштабуванню, бо е, я ес ем ем-спеціаліст, я наставник по розвитку особистого бренду, я вже в ніші більше трьох років, я працювала більш ніж з десятьма брендами різними. І в мене є цей досвід, і він якось, типу, напрацьовувався, я була готова до будь-яких невдач. Я розумілася, що от знову трапилось те, от знову те, от знову те, блін, а страшно, що буде, якщо. А тут мені розклали все по поличкам і кажуть, ти зможеш. Ти зможеш зробити ці дії, тому що я їх зробила, виходячи з того, що ти маєш. І я така, uh, yes, of course, але м- щось мені стало так погано, щось мені так морально не дуже. А, блін, чомусь в мене нічого не виходить, чомусь я роблю дії, які мені сказали. От результату немає, це ж не в мені проблема. А може просто треба подивитись на те, що ти не робиш ті дії, які тобі конкретно сказали? Може просто ти знову йдеш кудись не туди? Може ти знову виконуєш багато різних хаотичних дій, які тобі не потрібні? Можливо, ти знову не бачиш того, чого ти насправді хочеш, і не робиш цього. Чому? Бо ти боїшся, що якщо ти зробиш саме так, як ти хочеш, саме так, як тобі сказали, і тобі це відгукується, то в тебе це вийде. І це, можливо, реально саме так. Бо, от, наприклад, мені кажуть про офлайн-виступи. Чи хочу я ці офлайн-виступи? Так! Я завжди їх хотіла. Я завжди хотіла ділитися своїми думками. Чого я боюсь? Що мене не почують, що я профакаплюсь, що я скажу щось не те.
Базові страхи. Мене вони вже не так тривожать. Це те, що буде мене докручувати в моменті. Чого я боюсь насправді? Того, що я замнуся на секундочку на сцені і не скажу правильно якесь слово? Реально? Чого я боюсь? А що я вийду на сцену і не зможу перемкнути презентацію? Що з мене посміються? Чого я боюсь? Я боюсь того, що я вийду туди, і всі мої страхи не виправдаються. Що я вийду туди, і все буде класно. Що я вийду туди, переборю свій страх. І після цього мені треба приймати цю відповідальність. Відповідальність того, що я все, мені нема про що жалітися. Я зробила цей крок, я зробила цей виступ, і мені тепер потрібно йти з цим виступом далі. Планувати наступні виступи, організовувати, приймати рішення того, щоб тепер, можливо, брати за це гроші, або мати якусь вигоду, або взагалі робити щось із цим виступом. Мене сковує те, що я отримую після цього, і ту відповідальність, яку я отримую. І це реально доведені факти. Це той самий саботаж, який більшість вважає лінню. Лінь – це така штука, яка не стосується саботажу та прокрастинації насправді. Це зараз такі модні, популярні слова, які дуже часто всі використовують. Але чи розуміємо ми, що це насправді не про слабкість, це насправді не про страхи невдачі. Це насправді про те, що ми робимо багато дій через страх зробити конкретні цільові дії, які доведуть нас до результату. Чому ми постійно робимо щось хаотичне? Це взагалі моя тема. Я людина, яка робить щось десь, якісь дії, дуже багато всього і не робить оту єдину бляха дію, яка реально доведе мене до того, що я хочу. Бо цей саботаж, бо ця прокрастинація якраз ось так і проявляється. Що я не лінива людина. Я буду пахати двадцять чотири на сім і не зроблю жодної цільової дії, яка дасть мені швидкий результат. Бо мені легше буде казати, що я ж стільки всього зробила. Я зробила двадцять тисяч дій, двадцять чотири години на сім працювала. Мені так важко і так погано. В мене нічого не вийшло. Чому так? Доля складається таким чином, що я така бідося. Справді? Можливо, ти просто не зробила конкретну дію, бо ти чогось боїшся.
Ось вам і відповіді на питання. І тут я хочу звернутися, недарма в мене в руках планшет, до одного дослідження. Було дослідження в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Був експеримент, навіть так скажемо. Його зробила Матіна Хорнер. Вона, це американська психологиня, вона пішла до найкрутішого університету і там провела серед студентів найтоповішої спеціальності дослідження. Тобто це студенти, які вже прагнуть успіху. Люди, які вже націлені на результат. І вона е, зробила таке дослідження на тему мотивації уникнення успіху. Вона помітила, що деякі люди не лише прагнуть досягати великих якихось результатів, е, а й несвідомо бояться успіху. І вона вирішила це перевірити, ну, типу, на звичайних людях, і зробила таку вибірку. Суть експерименту була в тому, що вона попросила студентів цього коледжу завершити історію однією з двох фраз. Перша була, там уявний Джон Б. після першого року навчання в медичній школі опинився на вершині свого класу. І продовжити, що в нього було. Детально, з усім описом, як склалося його життя, що в нього було в стосунках, що в нього було в фінансах, як склалося його життя до кінця його днів, до, там, наприклад, сімдесяти років. І була друга ситуація. І, наприклад, Анна якась. Після першого року навчання в медичній школі опинилася на вершині свого класу. І так само попросили описати бачення світу Анни. Що трапилось в її житті, які перепони були в неї на шляху, що взагалі було в неї в стосунках, в кар'єрі, в дружбі і так далі. І це просто типу фурор. Дослідження е, показало те, що більшість учасників продовжувала історію Джона як позитивний розвиток дій. Він чолов'яга, він став кар'єристом, в нього було зростання, в нього була крута дружина, яка сиділа вдома, займалася побутом, в нього було шалене кохання з нею, він е, мав круте оточення і так далі. А у випадку з Анною з'явилося багато негативних сценаріїв. Там були, вона почала е, більш самотньо себе почувати. В неї були конфлікти з друзями, з якими вона постійно раніше дружила, тому що вона почала від них віддалятися. Їй е, стало занадто мало місця, вона була дуже амбітна. Через це всі родичі, всі друзі вважали її занадто амбітною для жінки.
І вважали, що вона не побудує класну родину. В родині, яку вона побудувала все ж таки згодом, вона була сильнішою, ніж чоловік, через що її стосунки не склалися. А вже можна казати про те, що сексизм ще й сюди дійшов. До успіху, розумієте? Е, треба сказати про те, що, от, наприклад, окей, ми візьмемо те, що це були ще такі роки. сімдесяті роки, тоді ще менш ось ця вся популяризація була жіночого успіху, але тоді вже жінки ніфіга собі як керували цим світом. І до нас це теж дійшло. Навіть зараз подивитися на стереотипи успішної, сильної жінки-кар'єристки. Жінки її вважають, вау, клас, супер, досягає. Але навіщо це? Чи впевнена ти, що в цьому твоє щастя? Ха, в тебе, скоріше за все, не буде класного чоловіка, тому що ти будеш бабою, яка буде тягнути воза. Ну, я не знаю, ти така сильна, мені страшно бути з тобою. На жаль, на жаль, ось цей страх успіху у жінок, а особливо у тривожних жінок, розвивається більше за все. І наскільки б сильно ми його не прагнули, нервова система наша складається таким чином, що це справді, на жаль, таки працює. Страх успіху може настільки сильно керувати нашим життям, нашими рішеннями і нашою неуспішністю. І це навіть на психологічному рівні, на е, нейрологічному рівні можна все класно пояснити. Е, є навіть, зараз я прочитаю, щоб правильно точно його назвати, е, цей типу комплекс, комплекс Йони. Ось. Це там щось біблійське, це Йона. Типу, на цьому Абрахам Маслоу побудував цілий комплекс того, чому люди можуть саботувати успіх. І це, типу, вибухова сила, коли ти усвідомлюєш це. І тут з'являється страх того, що а, з цим же ж треба щось робити. Для чого? Я просто буду знати цю інформацію, повумнічаю це трошки і все. Але насправді так воно не працює. Це моя улюблена фраза. І до чого я все це веду? Перше, до інсайту. Що, можливо, потрібно прийняти якісь певні установки в своїй голові, не тільки з приводу того, що наш негатив впливає на нас, А й позитивні думки можуть нас лякати. У чоловіків найчастіше це проявляється не тільки в бізнесі, не тільки в досягненнях. В досягненнях також. Але для них це типу більш якось зрозуміло, базово і потрібне. А в них, от, наприклад, я думаю, зараз жінки це підтвердять, проявляється це в стосунках. Вони можуть не робити якихось кроків тому, що вони будуть думати, що, блін, вона ідеальна. А що, якщо в мене з нею реально будуть такі класні стосунки? І мені потрібно приймати рішення? А що, якщо вона і справді мені повністю підходить, і мені потрібно приймати за неї відповідальність? А що, якщо у моєму житті мені справді з нею буде так добре, як я уявляю, і мені не можна буде жалітися, що в мене щось погано? Особливо чоловіки, які не хочуть змінювати щось в своєму житті, бояться йти на нову роботу, залишаються на старій. Це зона комфорту. Можливо, ваша зона комфорту пов'язана саме з тим, що ви боїтесь на невдачу, а ви боїтесь того, що у вас вийде. А невдачі – це друга ланка перекриття ось цієї ширми, за якою ви ховаєтесь. За словами того, що ось, я ж боюсь, що мене засміють. Я ж боюсь, що в мене не буде грошей на новій роботі. Я боюсь, що я прийду в новий колектив і він мене не прийме. Добре. А якщо ви підете на нову роботу, знайдете нового клієнта, і ви отримаєте ікс три від того, що ви хотіли, і вам тепер потрібно відповідати за цей бюджет. І вам тепер потрібно відповідати за цю компанію. Вам тепер потрібно клієнту дати той результат, який оцінюється саме на цю суму. Що страшніше? Отримати низьку зе пе і працювати просто з маленькими вимогами? Або отримати крутий неймовірний проєкт, в якому все буде на тобі. І немає шансу профакапитись. Я кажу про ось ці великі проєкти, і в мене аж ух, дрож по тілу. Бо зручно сидіти в ситуації зараз. Бо зручно отримувати те, що ти маєш. Зручно бути в ситуації заручника. Зручно бути в ситуації, коли ти думаєш, що ти робиш достатньо, але, можливо, ти робиш не те. То ось фінал цієї історії такий, що в першу чергу задуматись, що, можливо, страх невдачі – це перекриття справжнього страху успіху. Друге, десь дати собі можливість, не роздумуючи, приймати дії. Це як імпульсивна покупка на касі супермаркету. Коли ви купуєте жуйку швидко, на касі або каву, ось цей пакетик МакКофе. МакКофе.
Ви не роздумуєте. Це імпульсивна покупка. Це той продукт, за який ви нічого переживати не будете. Нехай він там десь валяється, та цю жуйку пожую декілька разів, та що там вона коштує і так далі. Коли ви приймаєте рішення, яке м'ясо купити сьогодні на вечерю, ви приймаєте його так довго і так зважено. Через те, що ви ще й довго приймаєте це рішення, чим довше ви там стоїте біля цих двох прилавків, чим довше ви обираєте те м'ясо, чим довше ви думаєте, блін, а я хочу печення сьогодні з'їсти, я хочу сьогодні з'їсти м'ясо в духовці або качку. Скільки часу ви на це витрачаєте? Скільки часу витрачаєте на те, щоб купити жуйку? Можливо, так само треба приймати рішення з тим, що ви реально відчуваєте? Можливо. А вже потім продумувати реальну декомпозицію плану того, чи вийде у вас це втілити. Або продумувати шлях, як вам це втілити. Можливо. Я сподіваюся, вам було цікаве це відео, і ви також зловили багато інсайтів для себе. Я поділилася своїм досвідом, своїми думками, і це те, що можна приміряти на себе. Це те, що може змусити вас задуматись, можливо, навіть не погодитись зі мною. Можливо, написати коментар про те, чому ви вважаєте інакше, або які суперечності тут є. Життя така штука, що в ньому немає чогось одного. Ми не можемо боятись тільки успіху, ми не можемо боятись тільки страхів, ми не можемо боятись е- або не боятись взагалі. Типу, це життя. Але дуже цікаво насправді почути, що ви думаєте з цього приводу. І чи зловили ви себе на чомусь, де ви, можливо, в своєму житті також чогось боїтесь, насправді через те, що боїтесь, що все у вас вийде. Поділіться, будь ласка, цим. Залишайте свої вподобайки, коментарі, підписуйтесь на мене, можете підписатись на мій інстаграм, буду рада вас там бачити. І дякую за перегляд цього відео до кінця. Всіх люблю. Па-па!